Вітаю вас на каналі Лікінцева Андраве. В цьому відео покажу вам, як розмоделювати будь-які трусики і зробити такий цікавий акцент спереду. Для пошиття необхідно взяти лекала будь-яких трусиків, але якщо у вас їх ще немає, то за посиланням в описі під цим відео ви можете їх придбати. Для пошиття трусиків необхідно взяти еластичну сіточку, бавовна для ластовиці, кільця, нитки в тон. Я викроїла трусики, як зазвичай, і зараз розмоделюю прямо на готових деталях. Для цього я сколюю свою детальку переда. Тепер необхідно приділитись, де ви саме хочете, щоб були кільця. Можна зробити це ближче до центру. Нахил будь-який, який вам подобається, але мені подобається орієнтуватись на ось цей бічний зріз і робити нахил такий самий, як бічний зріз. Я буду робити на відстані 6 см. Враховуйте, що тут у мене закладено 0,7 на зшивання деталей. І так як у мене тут будуть кільця, мені необхідно відступити ще сантиметр. Зараз я його собі відмічу і провести ще одну лінію. І тепер я відрізаю детальки по цих лініях. Тобто ось цей випад, він у мене просто викидається. Цю детальку я з'єднаю на оверлоці зі спинкою, але дивіться, не переплутайте, де у нас, ну, тобто не пришийте ось так, щоб не було неправильно. Можна собі поставити якісь міточки, я зазвичай ставлю ось так і відмічаю собі верх. Також дублюю це на цій деталі, щоб не переплутати, що я відмітила саме верх. Тепер складаю ці деталі лицем до лиця. Я з'єднаю їх на оверлоці, лице оверлока у мене буде по ось цих бічних деталях. Також одразу я з'єдную деталі ластовиці з передньою та задньою деталлю. Ось так виглядають трусики в розкладеному вигляді. Зараз я оброблю усі відкриті зрізи еластичною бійкою. Почну я з цих куточків і також ззаду на ось цих я оброблю відкриті зрізи, не залишаючи ніяких хвостиків. Коли я буду обробляти ножки та верх, я буду залишати тут невеличкі хвостики для того, щоб потім пришити кілечки. Спочатку я зафіксую ластовицю прямою строчкою, та за бажанням можна перестрочити бічні шви в сторону спинки. Відкриті бічні зрізи на передній деталі та на відрізній деталі я обробляю без натягу. Відкриті зрізи ножок я обробляю з мінімальним натягом.
Верх трусиків обробляю з більшим натяжінням, ніж ножки. Такий вигляд мають трусики після обробки бійкою. Зараз ось тут мені необхідно пришити кілечка, два з цієї сторони і два з цієї сторони. І також не забудьте при зачистці прибрати ось цю строчку, якщо ви також фіксували ластовицю. Так як бійка доволі слизька, я фіксую це все булавками. До речі, до цього комплекту рекомендую обирати кілечка 12 мм, тому що вони більш помітні, ніж 10 мм. Ось так виглядають пришиті кільця. Зараз я зачищу трусики і показую вам на манекені. Ось так виглядають готові трусики на манекені. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, то поставте, будь ласка, лайк та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.